Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу з вами розібрати офіційний відеоролик WOT щомісяця січень 2025 року. Будемо дивитися не весь цей відеоролик, тому що там дуже зайвої багато інформації, яка стосується новорічного наступу. Це ми все пропускаємо по типу бустероїдів, ще там інформація є. А будемо розглядати от натиск сезон червоної мантикори, арденську операцію, подію «Все або нічого», спецвипуск бойової перепустки з нагородною машиною 9 рівня. Звісно, у відеоролику немає там ніякої детальної інформації. Плюс розглянемо нерф характеристик прем важкого танка рівня 9 США М103М. І трішечки поговоримо, само собою, про аукціон. Я просто нагадаю, тому що в цьому офіційному відеоролику не сказано за це. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайку, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. Починаємо перегляд відеоролика не спочатку, от з третьої хвилини 3:25 будемо дивитися, і тут у нас говориться про натиск сезон червоної мантикори.
Другий сезон року мантикори в натиску почнеться всередині січня. Він принесе невеликі виправлення, що допоможуть вам на шляху до вершини. Ось що на вас чекає. Ранг легенда тепер отримуватимуть топ-15% гравців у таблиці лідерів замість звичайних 10%. Рангові обмеження у взводах замінять обмеження на очки рейтингу, що полегшить збір взводу. Збирайтесь у натиск із друзями. Додано дві мапи – Тундра та Прохорівка. Рольові навички будуть ребалансовані. І, звісно, на вас чекають нагороди, зокрема річна десятка «Стінгер»,
Друзі, от по натиску це майже все. Зараз уже переходимо до наступної теми, але що я хотів би ще зазначити. Уже є інформація, коли він у нас запуститься, які будуть строки. От з 15 січня до 23 лютого буде у нас тривати натиск сезон червоної мантикори. Що слід відмітити в цьому сезоні? Є деякі покращення. Покращення в першу чергу стосується от оцих бойових завдань тижневих. Тепер вони не обмежені в часі, мається на увазі, вони не будуть зникати по проходженню певного тижня. Тобто вони будуть накопичуватися, якщо ви в цей тиждень не встигнете виконати ці завдання тижневі, то можете в наступний виконувати ті ж самі завдання, які були на минулому тижні. Тобто вони будуть накопичуватися. Плюс до того є покращення, яке зв'язане з нагородою за виконання усіх тижневих завдань. Це от конкретно оте бонове обладнання, раніше це було загартування. Тепер буде даватися просто жетон, і ми зможемо обрати будь-яке обладнання бонове на вибір із списку. Я про це розповідав, зараз ви бачите цю інформацію, постараюся її знайти і показати в скріншотах, так як це тестується в оновленні 1.27.1.
ексклюзивний побратим Т-57 Heavy Tank.
Із 24 до 27 січня виконуйте спеціальні завдання на вихідних, щоб отримати ексклюзивний стиль, створений з нагоди річниці Арденської операції.
Так, тепер по арденській операції. Також у нас є інформація. Дивимося, що у нас тут зазначено. З 24 до 27 січня у нас буде відбуватися оця арденська операція. В честь неї будуть бойові завдання, можливо, будуть ще якісь твічдропси, виконуйте спеціальні завдання вихідного дня на честь 80-ї річниці завершення культової битви і відкривайте пам'ятний 2D-стиль Арденська операція. Можливо, ще будуть якісь там розхідники, як завжди, нагородою, спорядження маю на увазі, там аптечки, ремкомплекти, вогнегасники, плюс до того резерви. Оце 100% буде, зможемо зафармити, будуть трансляції, це традиційна така штука, незначна.
Із 27 січня до 3 лютого досліджуйте гілку нових британських важких танків і проходьте випробування «Подвійний удар», щоб отримати головну нагороду 2D стиль.
Друзі, от дивіться, у нас подія «Все або нічого» називається, вона присвячена виходу оцих важких танків Великобританії з вибірковим режимом ведення вогню. Саме оновлення по тим зливам, які у нас є, 1.27.1 мається на увазі, вийде у нас 15 січня. А от із 27 січня до 3 лютого у нас буде доступна спеціальна така подія «Все або нічого». Досліджуйте нову гілку британських важких танків і просувайтеся подією «Все або нічого», щоб здобути новенький 2D-стиль прапор Union Jack. Я думаю, там буде не тільки 2D-стиль, оце який зазначений, тому що якщо проводити аналогії з тими подіями, які в нас були раніше, які були присвячені до виходу нової техніки. Наприклад, останнє давайте беремо богемські лицарі, зустрічайте автоматичні гармати з пропозиціями, знижками та дропс. Тоді у нас були бойові завдання, знижки та пропозиції і ігрові пропозиції за золото. От щось подібне слід очікувати і цього разу. Якщо подивитися по бойових завданнях, що було раніше, то в нас були ексклюзивні бойові завдання для конкретно ЛТшок чешських, тут буде для важких танків Великобританії, все зрозуміло. Ми зможемо, скоріш за все, фармити певні нагороди і жетончики. Жетончики, за які марочки можна їх ще назвати, за які ми будемо отримувати ряд незначних нагород. По типу спорядження, можливо, буде день преміум аккаунту, це стандартно, якісь можуть бути фарби, обладнання або члени навіть екіпажу, або, в свою чергу, ще може бути облік якийсь певних блогерів, які зв'язані з Великобританією.
От, скоріш за все, так і буде. Плюс до того будуть знижки, напевне, тому що було, наприклад, як у чехів, 30% знижки були, от, наприклад, на Шкода Т-40 і Шкода Т-27, 8 рівень 15% була знижка. От тут може бути, наприклад, на якусь техніку конкретно Великобританії знижки, плюс до того можуть бути ексклюзивні пропозиції з технікою Великобританії. Це якраз дуже пасувало до цієї події.
Union Jack. Шукаєте компанію? Станьте активним членом спільноти та приєднуйтеся до нашого офіційного сервера в Discord. Там ви зможете ділитися відгуками, спілкуватися з гравцями, брати участь у щомісячних турнірах і вигравати призи. Незабаром ми оголосимо про перший турнір 2025 року, тож підключайтеся до сервера і читайте правила, інформацію щодо призів та участі. І поки я ще тут, маю для вас тизер. Спеціальна глава бойової перепустки розпочнеться одразу після закінчення новорічного наступу. У ній на вас чекають розкішні нагороди й нова співпраця.
Друзі, от дивіться, по спеціальній главі бойової перепустки вже була інформація, скоріш за все, можливо, вона почнеться от у нас приблизно з виходом оновлення 1.27.1, точно вам не можу сказати, хоча таки попередня інформація така була. Уже відомо про те, що буде у нас нагородною машиною по тим зливам, які були. Я вже казав про це не один раз. Важкий танк США рівня 9, преміумний М103М. І це була така доволі непогана машина, вона відрізнялася від прокачуваного М103 тим, що в неї невелика альфа порівняно з М103 360 одиниць, наскільки я пам'ятаю, але доволі комфортна гармата. Але тут з'явилася інформація про нерф цієї машини, я от її сьогодні опублікував, хоча вона з'явилася декілька днів назад, я просто-напросто її пропустив. Якщо подивитися по оцих характеристиках, які будуть змінені, то ми можемо побачити, що в нас нерфонули час зведення від 1,73 до 2,11. Це не суттєво, друзі, для важкого танку це нормально, тому що ми розкачаємо, буде все одно менше 2 секунд. Точність на 100 метрів також була понерфлена. Було в базі 0,34, тепер 0,36. Стабілізація під час руху. От дивіться, оце саме, що погане зробили з цією машиною, зрізали стабілізацію у всіх випадках. Що я маю на увазі? Дивіться, стабілізація під час руху було 0,14, стало 0,22. Тобто поганий показник став, друзі, поганий, традиційний для важких машин, при тому, що альфа залишилася та, яка й була. Стабілізація під час повороту корпусу так само була 0,14, стало 0,22. І стабілізація під час повороту башти була взагалі ідеальна 0,06, тепер 0,10, друзі. Тобто ми бачимо, що так нерфонули непогано стабілізацію. От по точності не критично, по часу зведення не критично, по стабілізації, звісно, буде дуже і дуже відчуватися.
Плюс до того, у нас потужність двигуна була зрізана, було 950, стало 900. Це не критично, тому що питома потужність раніше була 17,2, тепер стала 16,3. Як для важкого танку, повторююсь, це непогана питома потужність, тобто вона буде пересуватися і набирати свою максималку і в першому, і в другому випадку нормально. Дальність дії зв'язку також зрізало, було 745 метрів, стало 670 метрів. Це не критично, саме критично це стабілізація, друзі, оце саме погане, що може бути. На жаль, нічого не було сказано за акцію до бою от в цьому відеоролику, тобто вже будемо очікувати цю активність на лютий 2025 року. У січні, відповідно, цієї вигідної такої акції не буде. Плюс до того нічого не згадали за зимовий аукціон, але ми прекрасно знаємо, що він повинен бути навіть по попередніх витіках поближче отуди до кінця січня 2025 року, можливо так, плюс-мінус 25 січня. Це плюс-мінус інформація, точно і не знаю. Що може там бути, друзі? Та може бути дуже багато різної техніки. Якщо проводити аналогії з минулим роком, то в нас було 4 лота за золото, один був за срібло. Тобто сумарно 5 лотів, можливо, в цьому році буде їх більше. Ну, по крайній мірі, було б класно, якби було більше, тому що один лот за срібло — це маловато. Хотілося б як мінімум 2 лоти за срібло, один, наприклад, лот за вільний досвід, було б непогано, в принципі, один лот за бони, це взагалі було б класно. У мене бонів немає, але в багатьох гравців їх навалом, так скажемо, і їм би це було корисне. Ну і, наприклад, 3-4 лота за голду, само собою, не без того, звісно, за голду можна пускати якусь преміум техніку нову там чи ще щось. Є в запасах УВГ така техніка, яка вже практично відтестована. Що було в минулому році? Перший лот Т-22 середній, 15 тисяч штук, мінімальна ціна 15 мільйонів кредитів, забирали за 22 мільйони 800 тисяч кредитів. Все зрозуміло. Другий лот БЗ-72-1 також був розпроданий, 15 тисяч штук, мінімальна ціна 22 тисячі 500 золота, але забирали вище за 24 тисячі 638 золота. ЄСУ 122-2, прем ПТшка 8 рівня також була розпродана 30 тисяч штук, практично за мінімалку за 900 забирали вже цю машину. ТЛ-7, ПТшка 9 рівня прем США, 15 тисяч штук було, мінімальна ставка 10 тисяч золота, забирали практично за мінімалку за 10 тисяч 101 золота. І остання машина була ВЗ-111 Целінь, вся була розпродана, 15 тисяч золота мінімалка була, всього 7 тисяч було машин, конкурентна ставка складала 25 тисяч золота, ну а мінімальна ставка була 22 тисячі 100 золота.
От така, друзі, інформація. Це по минулому році. Що буде в цьому, подивимося, тому що, як мінімум, я думаю, за тиждень до початку аукціону буде вже офіційна така, скажімо, злита інформація. Всім дякую, друзі, до побачення, до наступних відео. Па-па.